Ось цей ман буде у нас коштувати 23 тисячі доларів. Це Євро 5 2014 року з рідним пробігом 900 тисяч. Реально 900 тисяч. Свіжопригнаний. Свіжопригнаний з Чехії, має два паливних бака. Напередку рульовка, подивіться, який протектор тут резиняки, на задку мішеліни, ну відсотків 50, але мішеліни вони ще будуть ходити. Крила, подивіться, все в оригіналі, верхушки поставили нові, бризговички, все як має бути. По рамі він не гнилий, по рамі реально має гарний стан. Візуально по кабіні всі бірки, все повністю є, кабіна ніде нічого не бита, вся повністю ціла, є євешний, рішотка гарненька, ніде тут нічого не потріскане, лобове не побите. Так він виглядає візуально, зараз заліземо, покажу в салончику. Отак виглядає тут підніжки гарненькі, все викрашене, все як воно має бути. Я навіть розутий сюди буду залазити. Отакі тут коврики, сидіння як новенькі, холодильничок, дві спалки, пасажирське сидіння, тут взагалі ніхто ніколи не сидів. Отак він виглядає. Такий він у нас по комплектації. Підстаканничок, великий магнітофон, руль у нас з отакою от стрічкою йде. МАН. Зараз запустимо його, покажу. Так він у нас запускається. По машині помилок ніяких немає, 900 тисяч рідного пробігу. Ну, зараз качнеться, та й покажу вам ще мотогодини на ньому які. Що в нас тут? Тут всі заглушки є, все повністю є. Так, заходимо. Заходимо мотогодини подивитися. Так, 15 800 мотогодин на 900 тисяч пробігу. Така машинка, 23 тисячі доларів старт. Кого зацікавить, можете телефонувати.